Так, по запчастям взяли ми в Агродніпр. Ось їх телефони. Підшипник в маховик двісті п'ять. Сальник вісімдесят на сто п'ять. Це у нас йде на цей вал трубку. Плюс підшипник ЗЛ двісті шістнадцять замін цього і дві голчасті такі підшипники дев'яносто чотири дев'ятсот вісім. Такі голчасті сепаратори. Це десь м'яке з'єднання. Так, брали педаль, стакан на підсилювач, пластинку. Тяги будемо переробляти з підсилювача. Там відрізати, удовжувати, переробляти під просте механічне зчеплення. І тут по корзині взяли ми кільце, усилені пальці, пружини удовжені і лапки. Стискаємо болтами корзину, знімаємо пальці, витягуємо пальці, знімаємо, витягуємо лапки, пускаємо болти і витягується корзина. Потім, щоб поміняти ці болти, будемо знімати повністю всі пружини від валу. Так, витягуємо пальці.
А ти пружини знімав? Добре, знімав.
Так, знімаємо пальці і витягуємо лапку. Ось такий пропел. Закладаємо корзину. Затискайте пружину.
Не крути. Тисни.
Беремо сухарики на низ.
Ну, політай за відвертки той.
Так, тепер знизу сухарики. Ну, давайте назад відпускайте.
Все, така приспособа. Далі покажу.
Тепер беремо стаканчики дев'ять штук. Купляємо в будівельному магазині шайби десятку збільшену. І кладемо кожен стакан. І так дев'ять стаканів, шайби підклали. І маємо усилену корзину зчеплення без ніяких там токарних робіт.
Так, на далі покажу.
Також нове фередо. Код. Так, фірма Лозова. Тут теж код. Це будемо класти в корзину. Зібрали лапки, кольцо, пружини усилені, болти і гайки усилені під стаканчиками шайби.
Так, що далі покажу.
Підшипник двісті п'ятий закритий, плюс
Там тринадцять, так, один тринадцять.
солідолу додали. Для смазки там нагріється, буде змащувати.
Хай більше.
Це оправка.
Далі покажу.
Так, приклали ми корзину, нове фередо і зараз закидаємо тут.
Так, по настройкам
Тут вісімдесят три. Не хоче зближуватися. В общем, тут кожну лапку регулюємо від торця цього ВОМу.
Я то як відкрив, я не
Кожну на вісімдесят три. Цю затягуємо до кінця і на сім щелчків. Один оборот і одну грань. Приблизно лапка буде горизонтальне положення з кольцом. Підшипників голчастих. Маємо оправку таку. Так буде підшипник ЗВЛ Словакія двісті шістнадцятий, сальник вісімдесят на сто п'ять і шайба масловідбиваюча.
Забивати.
Так, розлетілась у нас шестерня П Д М. Ця, що з зубками всередині і з надвору. Виламало тут зуби три. Взяли ми в Агродніпр нову. Подивимося по якості, доки вона прослужить. Взяли ми тут стартер, витягнули там шестерню, там заклинила, зараз поміняємо на другу. Вона у нас на два підшипника.
Шестерню.
Забили підшипник, тепер стартер.